Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами спробуємо розпакувати великий пакуночок монет два євро, подивитися, які там будуть пам'ятні монетки. Велике прохання підписатися, поставити лайк. Друзі, будемо сьогодні розпаковувати п'ять ролів. Маю надію, що це все буде на одному відео, якщо ні, то я постараюсь якось змонтувати. Так, щоб п'ять ролів ми сьогодні розпакували, подивилися. Колись сказав, що хочу провести стрім, друзі, від своєї ідеї не відмовляюся, можливо, зроблю це трішки пізніше. Зараз за браком часу, я думаю, що я так запишу. Стрім уже колись, можливо, ввечері, треба ще подумати, як це ще краще зробити. Друзі, ніколи ще цього не робив, тому, відповідно, спробуємо це трішки зробити пізніше. Друзі, такий гарний пакуночок, і я подивився, до речі, мабуть, розрізав не з тієї сторони. Я подивився, що вже з одної сторони навіть видно одну цікаву монетку. Я хочу, мабуть, з того ролу і почати. Що саме за монетку, зараз я вам покажу. Так, почнемо з цих перших двох ролів. Так, дивимося зараз. Друзі, подивіться, ось така цікавенька монетка нам трапляється тут. Так, друзі, це у нас Італія. Так, два євро Італія. дві тисячі сімнадцятого року, Венеція. Я вже подивився трішки, так, це побудували, побудували храм Святого Марка. Відповідно, на честь цього зробили таку монетку. <coughs> Отже, дивимося. Так, хто дивився мої попередні відео, ми розпаковували вже раніше такий великий пакунок і знайшли серед двохсот п'ятдесяти монет два євро сорок чотири пам'ятних. Маю надію, що цей раз буде трішки кращий варіант. Так, друзі, отже, починаємо із цієї монетки. Так, це у нас німецька, відкладаємо, звичайно. Так, друзі, почекайте, зараз трішки підлаштую свої штативчики. Так, наступне дивимося. Так, ось, друзі, вже бачимо. Так, це у нас монетка, монетка, монетка. Так, друзі, ось така гарна монетка, десять років обігу євро від Франції. Якщо я помиляюсь, не помиляюсь, мене такої ще не було. Треба теж дивитися, можливо, тут вона у нас є. Будемо відкладати монетки такі сюди. Дивимось далі. Так, друзі, ось ще одна монетка. Мекленбург, передня Померанія.
Ось така монеточка у нас є. Так, маю надію, що світло вам добре видно. Можливо, зараз я, мабуть, краще його вимкну. Віконечко нам добре начебто світить. Так, окей. Так, звичайно, Німеччина, відкладаємо. Так, дивимось далі. Німецька. Дивимось далі. Німеччина. Німеччина. Те ж саме. Друзі, не буду зупинятися на, на звичайних стаціонарних, тому що вони не такі цікаві. А часу забирають доволі багато. Так, дивимося. Так, це у нас Франція, звичайна. Німецька. Італія. Італія. Так, друзі, це у нас від Німеччини. Так, монетка присвячена програмі Erasmus. Так, такі монетки є в багатьох країнах теж. Так, у мене, на жаль, тільки є від Німеччини, від Австрії, поки від інших країн у мене немає ще. Так, дивимось далі. Так, німецька. Аналогічно. Аналогічно. Так, наступна у нас німецька. Так, німецька Сарланд бачимо. Так, друзі. Так, і тут у нас стоїть F. F, якщо не помиляюсь, F. Зараз наведу краще. Так, F це Сарланд у нас від Штутгарт. Монетний двір Штутгарта. Так, окей, будемо дивитися. Так, далі. Німецька, звичайна. Те ж саме. Так, ось, друзі, ще така монетка. Частенько трапляється від Греції, так, дві тисячі четвертого року, грецька. Так, ну, стан ще більш-менш. Це одна із перших, фактично, о, із перших монет. Так, отже, друзі, це у нас звичайна Австрія. Ну і та монетка, якої у мене, друзі, точно немає. І це вже буде поповнення для моєї колекції. Це Італія, бачите, Венеція, Сан-Марко, так? Собор чи храм, так, святого, Святого Марка. Ось така монетка, друзі, це буде вже в мою колекцію. Ось, приємно, приємно. Друзі, ну, перший рол, погодьтесь, непоганий. Мабуть, дві навіть у мене з цих монеточок немає. Так, ось такий у нас перший рол. Дивимось далі. Наступний рол. Що буде, то буде. Маю надію, що буде щось краще. Так. Так, дивимося далі. Ось, друзі, перше ми бачимо. Це у нас Баден-Вюртемберг, якщо не помиляюсь. Так, ну да, дивимося. Камера не хоче нам наводити. Зараз наводимо. Добре. О! Баден-Вюртемберг. Так, у нас бачимо Д. Так, це у нас Мюнхенський двір, друзі. Ну, такі в мене всі вже двори є. Тому хай буде поки тут лежати. Так, дивимось далі. Все ж таки, мабуть, світло треба налаштувати. Друзі, зараз зроблю трішки, щоб було краще видно.
Так. Так, світло, світло. Ось так, можливо, буде трішки краще. Видно вам. Так, окей, дивимось далі. Так, це у нас звичайна Італія. Так, давай наводься, Італія. Так, ось. Трішки нас техніка сьогодні підводить. Так, дивимось далі, друзі. Це у нас звичайна німецька. Далі у нас Німеччина. Дивимось далі. Так, це у нас Португалія. Так, можливо, навіть таке краще. Так, там трішки не дуже видно, а тут краще вже спереду буде видно. Так, це у нас Німеччина, звичайно. Так, далі. Австрія. Так, така новенька. Німецька двадцять п'ятого року. Так, дивимось далі. Це у нас німецька. Так, наступна у нас, друзі, Саксонія Анхальт. Так, у нас тут стоять, стоїть буква F. Так, F. Штутгарт. Треба буде дивитися. Не пам'ятаю точно, чи є в мене така, мабуть, мабуть, можливо, і є. Так, це у нас Австрія. Так, друзі, ще одна монетка. Це у нас Гамбург. Теж штутгартський, так, виходить, у нас F стоїть. Так, якщо не помиляюсь. Так, окей. Дивимось далі. Так, німецька, звичайна. тридцять років стіни. Так, що у нас тут стоїть за ініціали? Дивимося. Так, F теж Штутгарт. У нас це сьогодні Штутгарта. Так, окей, дивимось далі. Німеччина. Так, друзі, Саарланд F. Теж Штутгарт. Мабуть, рол Штутгарта привезли. <laughs> Так, це у нас німецька. Так, це у нас німецька. Так, Австрія двадцять третього року. Так, дивимося далі. Німеччина. Дивимося далі. Франція. Франція. Так, німецька. Так, ну і дві, друзі, це теж у нас дві німецькі. Так, окей. Що, з другого ролу у нас теж п'ять. Ну, приємно, приємно, приємно. Так, ось такі у нас підбірочка. З першого ролу шість, з другого п'ять. Так, це непогано, я скажу. Так, дивимось далі. Наступний рол. Так.
Так, йдемо далі. Так, камера у нас сьогодні бойкотує. Треба її автоматично налаштовувати. Давай, налаштовуйся нам камера. Так, хоче вона тільки тут те, що на задньому фоні знімати. О, все так добре. Німецька. Так, аналогічно. Те ж саме, друзі, наступна теж у нас Гамбург. Це у нас, бачимо, так, G стоїть. Ну, стан не дуже добрий, це у нас Карлсруе, так? Тому, відповідно, буде у нас наступний. Так, наступна. Третій рядочок буде присвячений. Так, є. Німецька, звичайна. Те ж саме. Так. Так, друзі, це у нас, е, дивимося. Угу, це у нас німецька. Так, святкування. Ну, прийняття прапору. Так, прапор. Друга. Так, треба буде потім подивитися те, що там за нас монетний двір. Так, дивимося, Німеччина. Так, це у нас звичайна фінська монетка. Так, далі у нас бачимо Німеччина. Так, друзі, Німеччина. Так, Ірландія. Так, далі бачимо Бельгія дві тисячі одинадцятого року. Так, це у нас Франція. Це у нас Франція. Це у нас німецька. Так, Нідерланди дві тисячі першого року. Такі новенькі двадцять третього року, звичайно, Німеччина. Німецька. Так, це у нас Іспанія в не дуже гарному стані. Так, така ж блискуча двадцять третього року німецька. Звичайно. Так, друзі, наступна. Точно в мене такої немає відразу. Зараз вам покажу, наведу краще. Так, ось така, друзі, монетка нам сьогодні попалася. Так, сьогодні у нас Італія радує. Так, це у нас Італія. Так, друзі, не буду, мабуть, я читати, тому що, можливо, хто в Італії, той знає, як правильно читати це ім'я. Але я так розумію, що це е, виходить у нас сімсот років з дня народження якоїсь відомої постаті в Італії. Так, є. Можливо, щось пов'язане з релігією, можливо. Так, можливо, якийсь такий діяч відомий. Чи, чи... Так, ну, тут ми бачимо, можливо, навіть це... Так, друзі, я не скажу, щоб не ображати жінок і чоловіків, <laughs> так? Ну, але я вам скажу точно, такої монетки в мене не було. Я бачу, що І Р стоїть, це Італія, Республіка Італія. Друзі, приємно, що такої монетки в мене не було, і вона мені трапилась. Дивимось далі.
Так, це у нас Португалія. Так, ну залишаються дві звичайні монетки. Франція, Німеччина. Так, друзі, подивився я трішки про цю монетку, знайшов її. Так, бачите, такий цікавий правопис в італійській мові. <laughs> Так, друзі, тут написано е, Боккаччо. Так, це монетка присвячена е, письменнику Джованні Боккаччо. Про письменника чув, але як італійською мовою пишеться його прізвище, бачите, буду тепер знати. Так, тому бачите, у нас е, колекціонування допомагає нам дізнаватися більше про <laughs> правопис інших мов. Окей, дивимося далі. Так, ще два роли ми, як і обіцяв, подивимося. Так. Починаємо. Так, перша монетка. Так, монетки випадають у мене. Так, зараз подивимося. Так, перша монетка звичайна німецька. Так, тому її відкладаємо. Так, зараз ми так трішки підлаштуємо. Ось. Звичайна німецька. Дивимось далі. Так, це у нас Франція. Так, наступна. Зрозуміло. Так. Далі. Так, це у нас Австрія. Так. Німецька. Так, ну Франція, зрозуміло. Так, далі. Є. Австрія. Так, друзі, наступна у нас Берлін. Так, це у нас монетний двір Гамбурга. Так, тому відкладаємо. Це у нас буде четвертий вже. Так, це у нас перший був рол. Другий, третій, четвертий. Так, дивимось далі. Так, друзі, ще одна у нас Бранденбург. Так, бачимо, де. Так, де це у нас буде Мюнхенський монетний двір. Так, і ось іще одна. Так, Гамбург із нових. Так, бачимо теж Йом. В общем, Гамбург із Гамбурга. <laughs> Так, це у нас Йот. Так, зараз наведемо краще. Наводься, наводься. Так, зробимо так трішки, мабуть. Так, друзі, ну це у нас Йот. Ось так краще видно. Гамбург. Теж Гамбург. Дивимось далі. Німеччина. Так, далі, далі, далі. Так, Гамбург я поклав. Ага, треба Гамбург сюди все-таки покласти. Так, далі у нас Франція.
Франція. Так, це у нас Німеччина. Так, Франція. Так, друзі, ще одна Берлін. Берлін, але бачимо, так, що у нас тут Гамбурзький монетний двір теж. Ага, тут теж у нас був. Тому два, дві монетки з одного двора. Теж Гамбург. Так, окей, дивимось далі. Німецька. Так, німецька. Що у нас тут? Дивимося, дивимося, друзі. Ну, тут у нас монетки, бачимо, німецька, іспанська і австрійська. Так, окей, ну що, і тепер ще один рол ми подивимося. Так, п'ять ролів. Так. Останній рол на сьогодні. Ну, друзі, я скажу, що як мінімум три монетки, які вже, яких в мене не було, вже мене радують. Так, тому маю надію, що може ще, ще нам якась цікавенька сьогодні трапиться, а може не одна. Окей, дивимось далі. Так, Німеччина. Так, друзі, це от наступна у нас Слова... словацька монетка, так, Словаччина дві тисячі дев'ятого року. Дивимось далі. Так. Німецька. Так, друзі, Сарланд. Сарланд двадцять п'ятого року F. Так, друзі, Штутгартський монетний двір. Штутгартський монетний двір. Так, дивимось далі. Бачимо Саксонія. Так, буква Д. Мюнхенський монетний двір. Так, дивимося далі. Це звичайно. Так, Сарланд. Новенький доволі часто трапляється. Так, це у нас бачимо трішки інше. Так, це наш. Так, що у нас тут стоїть? Ага, G. Бачимо. Так, це у нас буде Карлсруе. Так, дивимось далі. Італія. Так, друзі, це у нас, ну, теж звичайна. Так. Литовська, так, виходить. Угу. Так, окей, дивимось далі. Так, друзі, ще одна така ж сама. Треба буде дивитися, можливо, краще буде якась, чи в мене. Так, дивимось далі. Так, це у нас Австрія. О, друзі, це такої в мене точно немає, скажу. Сьогодні у нас Італія. Італія нас сьогодні радує. Так, друзі, ну, звісно, я не, не, не можу вам сказати, що це, чому присвячена монетка ця, звісно. тисяча вісімсот шістдесят перший, дві тисячі одинадцятий, виходить сто п'ятдесят років. Друзі, якщо б, якщо б ця монетка була випущена в Україні, я б сказав, що це відміна кріпацтва. <laughs> Ну, але тут, але тут треба дивитися, що це стосується Італії. На жаль, не пам'ятаю таку подію в Італії, друзі, але, але мене дуже радує. Так що сьогодні у нас стільки монеток, яких в мене не було.
Так, наступна у нас німецька, звичайна. Так, друзі, так, наступна у нас німецька. Теж Франція. Франція. Так, Баварія. Баварія з Гамбурзького монетного двора. Так, бачимо, у нас йод. Так, тому Баварія ось така у нас сьогодні. Так, приємно. Так, дивимось далі. Друзі, ще одна Саарланд. Теж у нас із е, Кар- Карлсрує. Маю надію, що я наголос правильно роблю. Так, дивимось далі. Німецька. Так, це у нас Греція, бачу. Греція, друзі, небагато залишається. Німеччина. Італія. Так, що у нас тут? Так, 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 друзі. Ну, тут у нас залишаються всі дві німецьких, бачимо, і одна Італія. Отже, робимо підсумок, друзі. Підсумок, друзі, сьогодні. Сьогодні ми з вами перебрали. Так, зараз ми так наведу краще, мабуть. Так, щоб вам було видно. Ось, так. Сьогодні ми з вами перебрали, виходить, сто двадцять п'ять монет. Ми перебрали п'ять ролів банківських монет. Так, ну і який робимо підсумок, друзі. Дивіться, перший рол у нас шість, другий рол у нас п'ять, третій три, чотири і останній у нас теж шість. Тож, ну, мені здається, непоганий результат, як ви думаєте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири монетки. двадцять чотири монетки із ста двадцяти п'яти. Ну, виходить так, як, як, як я і казав, в середньому по п'ять монет на рол. Так, друзі, ну, е, що я сьогодні скажу? Для мене сьогодні точно приємні знахідки — це оця монетка. Зараз вам покажу, яка, яку я знайшов для себе. Так, потім ось ця монетка. Так, так, так. Ще потім ми знайшли ось цю монетку. Так, і що ще? Так, ага, Венеція. Ось, друзі, покажу вам ці монетки. Не буду вам всі показувати, так, але покажу ті, яких саме мене не було. Точно таких монеток у мене не було. Ось вони. Так, це Франція, бачимо, десять років євро. Так, виходить, це у нас Джованні е, так, Бокаччо. Е, також італійська сто п'ятдесят років якісь події. Треба буде подивитися. Так, і також Уніта, да, можна чисто догадатися, так, Уніта, можливо, це Юнайтед, так, можливо, це як об'єднання Італії, можливо. Друзі, не судіть суворо, історію Італії не так собі дуже вчив, але чисто логічно, логічно можна здогадатися, що це, можливо, якась історична подія, можливо, це об'єднання Італії якесь було, так, в історії. Ну, як щось схоже на прапори, мабуть, таке, так. Ну і ще одна монетка — це монетка, яка присвячена будівництву собору Святого Марка в Венеції. Так, тому сьогодні я поповнив свою колекцію. Друзі, дуже було приємно, що ви подивилися це відео. Мені приємно. Ставте вподобайку. Ну і до нових зустрічей. Друзі, ще раз хочу сказати, що все ж таки я не відмінив мою ідею про стрім і розпакування на стрімі таких монет. Було б це дуже було б цікаво почитати ваші коментарі, щоб ви мені додавали інформації там про ту чи іншу монетку. Маю надію, що ми це зробимо. Так, я думаю, що це в майбутньому буде. Тому до нових зустрічей, мирного неба, щасти!